Ви навіть і не бачили моєї фінальної форми. Увесь Азерім підкориться темним володарям.
Адамісе, нам кінець. Неможливо, щоб ми удвох здолали втілення темних володарів самотужки.
Має бути якийсь вихід.
Цей світ приречений.
Знаю. Є дещо, що я можу зробити. Ні, не можна.
Що саме, Адамісе?
Це жахливо.
Адамісе, ти маєш мені сказати.
Я можу використати заборонений космічний сувій і викликати метеорит.
Адамісе, ти ж це не серйозно.
Це єдиний спосіб.
Адамісе, якщо ти це зробиш, ти ж знаєш, що це означатиме.
Так. Це уб'є нас усіх. Жінок, дітей, дерева, диких тварин. Усю територію Гердауну.
Адамісе, якщо ти викличеш метеорит, то повернення вже не буде.
Я мушу, Аландоре!
Ні. Адамісе, я забороняю тобі використовувати цей сувій.
Викликати метеорит – це єдиний вихід. Може, він і знищить Гердаун. Але принаймні Азерім матиме шанс.
Чорт забирай, твоя правда! Адамісе, спускай свій могутній метеорит.
Ви, нікчемні смертні, помрете! Увесь ваш рід згине! Увесь Азерім згорить!
Для мене було честю служити світлу з тобою, брате.
Для мене теж, Аландоре.
Я думав, це завдасть більшої шкоди навколишньому ландшафту.
Я очікував щось на кшталт апокаліптичного видовища.
Так. У тебе є ще один такий сувій?
Ну, я можу використати той ще раз.
Ну так, якщо можна кілька разів.
Так, звісно, не схоже, що це може зашкодити.
Ні, справді на це не схоже.
Гаразд, поїхали.
Мої вітання прекрасним глядачам.
Ви маєте підписатися на what's dub ua.
Кнопка знаходиться внизу, ось тут.
А інші відео знаходяться ось тут.